Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Дональд Трамп закликав Російську Федерацію зупинити удари по Україні. У Кремлі своєю чергою заявили, що Володимир Путін підтримує ідею щодо необхідності припинення вогню в Україні, але спершу потрібно відповісти на цілу низку запитань. Це пов'язано і з планами подальшої мілітаризації Києва тощо. Тому всі ці нюанси, як і раніше, на порядку денному, і будучи солідарними з ідеєю про необхідність якнайшвидшого припинення вогню, ми повинні забезпечити наші інтереси і прояснити ті самі аспекти, про які я говорив, сказав Дмитро Пєсков. Володимир Путін підписав закон, що забороняє розміщення реклами у соціальних мережах Інстаграм та Фейсбук. Тепер за це передбачено штраф до 6 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Як ви думаєте, в Україні таке можливе? І чи скоро таке наступить в нас? Країни Європейського Союзу можуть найближчими днями відповісти на введені Дональдом Трампом мита, пише агентство Ройтерс. Європейський Союз може схвалити перший пакет контрзаходів проти американського імпорту на суму до 28 мільярдів доларів. Під мито у відповідь можуть потрапити м'ясо, крупи, вино, деревина та одяг зі Сполучених Штатів Америки. Такий крок означатиме, що Європейський Союз приєднається до Китайської Народної Республіки та Канади і накладе тарифи у відповідь на Сполучені Штати. Йдеться у матеріалі. Завтра у місті Люксембург відбудеться перша загальноєвропейська зустріч міністрів торгів з питання регулювання на нові американські мита. Тим часом радник Дональда Трампа заявив, що понад 50 країн звернулися до Білого дому з проханням розпочати торгівельні перемовини після введення мит. Сам Дональд Трамп також заявив, що йому не подобається бомбардування України з боку Російської Федерації. Водночас президент Сполучених Штатів Америки зазначив, що Вашингтон і надалі веде перемовини з Москвою щодо припинення вогню в Україні. Почалося. Компанія Audi зупиняє свої поставки до Сполучених Штатів Америки. Усі автомобілі, які були ввезені до країни після 2 квітня, затримуються в американських портах. Це рішення пов'язане з тим, що багато моделей Audi, зокрема популярна Q5, виробляються в Мексиці або в Європі, потрапляють під нові тарифи, запроваджені адміністрацією Трампа. Безпілотники Російської Федерації атакували Нікопольський район Дніпропетровської області. Відомо про трьох постраждалих, також пошкоджено кілька приватних будинків та офісне приміщення. На півдні не спостерігається накопичення російських військ для здійснення десантної операції, однак повністю виключити таку спробу росіян не можна, повідомив речник Сил оборони Півдня. Також речник розповів, що за тиждень окупанти не захопили жодну позицію на південному напрямку. Сили оборони уразили три російські ЗРК «Бук» у Курській області. «Бук М3» – сучасний мобільний зенітно-ракетний комплекс Росії, один із ключових елементів ППО росіян. Минулу добу ЗСУ відпрацювали 1350 живої сили, 13 танків, 25 ББМ, 31 артилерійську систему, 2 РСЗВ, 28 БПЛА, 15 крилатих ракет та 71 одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.